Вітання всім! У нас новий турнір, стрімка атака на трійках без зеленого кольору. Поставив два ядра на плечі, щоб швидше зарядилися. Три вила по старій пам'яті, напевно, поставив. Але ось зараз дивлюсь на свою оборону і розумію, що я зробив помилку, що не поставив в куточок чистку Йокухайнена. Адже Джолі буде гість цього турніру. І якщо в обороні немає ким диспелити або забороняти, то його взагалі не проб'єш. Мені здається, потрібно було замість Берти все-таки поставити Йокухайнена. Хоча, може, і вона задовбувати. Це все-таки швидка може буде підіймати та підіймати раз за разом. Ага, не підняла. Ну добре, ходімо понападаємо. Тим паче тут взагалі не зламані 5 трієчки. Хоча тут під Джолі немає різниці, зламані чи не зламані по великому рахунку. Якщо є достатньо жовтого камінчика, він вас прикрив, розігнав по мані, дав захист і все чудово. Так, ким ми будемо грати? Це ухиляння, здається. Так. Йокухайнен нам потрібен. Нам потрібно два ядра. Нам потрібен Джолі. Два ядра Джолі. Можливо, взяти Берту. Можна взяти Хокмун. На зелених немає. В фіолетовому кольорі мені б хоч, можливо, лікаря якогось. Можливо, пару взяти в фіолетовому. <clears throat> Чи взяти ту Берту. Ну, з одним Джолі я можу не протягнути. Мені потрібно ще якийсь захист. Гунар в мене недокачаний. Хукмун дасть броню. Давайте, напевно, краще Хукмун. Да, звісно, фіолетовий камінчик було б краще, щоб був у нас задіяний, але тим не менше. Так, є наш камінчик, збираємо.
Збираємо Хокмун. Ну, перша оборона взагалі не складна, тому. Дивіться, Сідар майже вже зник. Але Хокмун боляче. Так, що тоді? Та давайте, напевно, одразу використаємо Хельгі. <laughs> Він ще й взяв і не влучив в центр. Молодець який. Зате ядро поклали. Так, -1. Тут почекаємо до троїця фон. Фоун. Ухилилась. Ну добре, давайте допоможемо іншим. Чудово. Ядро все зробило за нас, але. Ну, Хокмун взагалі бідовенька. <clears throat> Так, тут також мені потрібен Йоку. Ну, давайте далі так і підемо. Тривел бентежить, звісно. Але добре, що в центрі стоїть Гунар. Гунари в центрі мені подобаються. Якщо вони, звісно, не під мультиками. Давайте одразу заборонимо йому її. Ставити цю. Це розподіле на себе, нехай ставить, на нього байдуже по великому то рахунку. Навіть так. Яке жваве поле. Ну тоді що, ми не чекаємо жодних ядер, напевно, просто б'ємо. Бригвіра відправимо ось так. Ну, поки взагалі не складно. І оборони не складні, і відверто поле доволі таки непогане. Так, рухаємось далі. Ну, поїхали. Ніби азар не страшно, да, ману буде різати. Але це ніби не страшно, повторюся ще раз. Так, давайте, напевно, червоні спочатку. Подивимося, що знизу підійде. Добре, знизу є жовтий. Давайте, напевно, краще ось так. Ми підтягнемо праворуч трійку жовту. Потрібно було, напевно, зараз вазар прокинути, поки вона заряджена.
Ну, але Джолі ми ніби знаходимо. Якщо вона йому зараз не зріже ману, звісно, вона не зарядилась. Джаріф, відчепіться від Йоу. Так, підлікувались. Шукаємо червоні. Да, щось мені не подобається, як Хокман взагалі не тримає. А що ж тоді вигадати? Ну, зараз вже вона, звісно, під захистом тримає. Ось про те я і казав, якщо, до прикладу, на мене будуть нападати гравці, в яких буде Джолі, то моя оборона його не проб'є, просто мені не буде ким його здиспелити, ось і все на цьому. Ось в цьому вся складність. Тому Йокухайнена мені потрібно було поставити. Так, ядра працюють, все чудово. Поки що взагалі без проблем. Це що я буду робити далі, коли підуть склянки і мультики, де ці ядра не будуть так працювати. Так, ухиляння одне, ухиляння інше. Не ухиляння, а відродження. Де б це ще прокинути? Давайте червоні. Будемо гратися. Все, закінчився. Так, це вже цікавіше. Тут і Хільгі ворожий, і заборона є, яку також потрібно остерігатися. До речі, можливо, мені Ело взяти? 32% лікує і чистка. Чистка мені потрібна. У мене таймеру немає, і я ним ніколи не грав. Можливо, Ело мені цьому допоможе. Давайте, хотів сказати, я спробуємо, але напевно прийдеться чекати, що по інтернетам. Ніби з'явився. Добре, ходімо. Так, це швидкий. Потрібно не забувати. Давайте в насмішку прокинемо. Поки що вона нам не загрожує ніби. Підтягнемо синій, можливо, ще десь з'явиться. Є червоний. Є червоний, ядра немає. Тому робимо комбо.
Жовтого взагалі обмаль. Харубо буде бити. Харубо буде бити. Добре, давайте прокинемо в нього максимально багато, скільки зможемо. Потрібно знайти жовтий камінчик. І негайно. А де ж його знайти? Давайте тут. Просто дуже не хочу чіпати ні Хельгі, ні Тривела. Хельгі заряджений. Ну, Хельгі 5% ядро, в принципі. Але під Тривела зараз буде дуже боляче. Це, напевно, поразка. Мій відлікувався. Скільки в тебе життя? Кажу життя, скільки насмішка буде тривати? 6 ходів. Давайте бити в насмішку. Можливо, не з нулем вийдемо просто. Давайте синій підтягнемо. Ні, все-таки з нулем. Ну, вдарив би я на початку Хельгі, в принципі, нічого б це не змінило. Але якщо б я не поставив би Ело в напад, а лишив би Хокму, то були б червоні камінчики, я підлікувався і було б все непогано. Так, маємо поразку. Так, Ело, я з тобою пограв, мені не сподобалось. Ходімо далі. Ну, от як тільки якась складніша оборона, так і є проблемки. Грил, грил, грил. Ну, давайте сині прокинемо. Жовтих же ж 7 потрібно. А я їх щось не бачу. Це мінус Хокмун точно. Що з полями? Давайте ось так, прокинемо червоні, можливо, десь щось знизу якось підійде, бо ми майже награлися вже, як то кажуть. Я зараз заряджаю, хотів сказати, Джолі.
Так, поставимо заборону. <laughs> Протиснемо Джолі, можливо, не загинемо. В них ніби з руки ніхто не б'є зараз. Так, Джолі підлікувались. Обережно Хельгі. Заборона на ядро, на танок лебідь удвох стоїть, тому, напевно, будемо бити, тому що я боюсь, що Хельгі може загинути просто раніше. Знову буду бити. Одна зникла, кінцеїсі, можливо, вистачить. У нас синього камінчика було ніби. Тобто сині герої були. Добре, тут витягнули. <clears throat> Але все ще не закрите питання, що мені робити з цією Хокмун чи Ело. <laughs> Топ-5. Початок турніру багатообіцяючий. Оборона не тримає і поразочку вже маємо. Ну добре, можливо, далі буде краще, можливо, щось вигадаю все-таки собі. Що ж, будемо закінчувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.